Усім привіт! Це новий випуск шоу «Шо в коробці». Ми розпакуємо посилки, викуплені на Укрпошті з аукціону. Сьогодні буде 20 замість знайомих вам 10 коробок, бо деякі з них будуть знайомі нам і ми не будемо на них зупинятися. Почнемо з Джомо, почнемо з чогось китайського. Тут дві посилки на загальну вартість $1.84. Глянемо, що там всередині, думаю, нічого особливого, ну, тим не менше, може щось цікаве. Так, 44 центи. Тут у нас дві сережки з форми медведиків. Чи це дві сережки в формі медведиків. Таких желейних медведиків. Гарно, гарно. Ну, набагато і не очікували. А тут у нас теж дві сережки в формі медведиків іншого кольору, але вже, ну, на картонці. І коштували вони 40 центів, навіть дешевше. <laughs> Давайте дивитися далі. Так, що далі? Давайте відкриємо ось цю посилку, вона поруч лежить. Тут, ну, щось велике. Пакет, пакет, пакет. В пакеті одяг. Вона нова, чиїсь волоси. Якась кофта. Це вже точно якась кофта. Опа! Дитяча кофта. When you listen to music and you start imagine your own music video. Ну, з принтом. З принтом Мікі Мауса. Прикольно. По-перше, гарний колір. Маус — це такий запатентований бренд, що його не то, що виставити ніде нельзя або намалювати, його нельзя навіть згадувати слово, тому що там вас засудять, <laughs> заборонять все, що тільки можна. Але ось гарно. Давайте йти далі, подивимося, що там у нас. Так, щось маленьке. 65 центів. Якийсь обруч, напевно. Так. Тут подвійний скотч. Или навіть не подвійний. Ну, розпалось. Угу. Ну, я думаю, що це. Ну, я не знаю, що це. Ну так, да, так і є. Тільки, ну, тут написано, що це для велосипеду. Ну, типу, світовідбивна стрічка для велосипеду. Ну, але можна не тільки ж на велосипед клеїти, а там, де треба. Корисна, корисна річ, особливо велолюбителю. Та й взагалі, ну, корисно.
Так, ну в темно я завжди відкриваю якісь плойки. Ну, але тим не менше їх треба відкрити. Так. Плойка, ну такий утюжок. Не будемо на ньому зупинятись, ну але треба було відкрити все одно. Ви бачите, що всередині посилок, і тим не менше знаєте їхню вартість. Так, друге. О, знову плойка. Знову, але вже дві штуки. Може, там по дві була акція якась. На що по дві їх замовляти? Жовта і фіолетова. Клас. Теж не будемо зупинятись, бачите, що декілька секунд, але ми про них будемо забувати. Дві посилки, три плойки. Так. Опа, пакет. 90 центів. Китайський. Китайський, хтось його відкривав, дивився, що там з Китаю за 90 центів переправляють. А тут переправляють, значить, якийсь... О, навушники! Нічого собі, наушники. Ну, це, звісно, говно наушники, але тим не менше, ну, річ практична. Хоча проводникові наушники вже мало кому цікаві. Дивимось далі. Угу. Що у нас тут? Ну, не знаю. Я думаю, що це може бути тример. Давайте глянемо. Ну, бо по вазі і по тому, як шарудить, і по тому, стільки я вже відкрив, можна зробити висновки. Так, це тример. Таких у нас теж вже багато. Цих тримерів. Вони, ну, єдиний мінус цих тримерів, те, що поклавши в таку коробку, коробка взагалі мнеться настільки, що воно набуває непродажного вигляду. Ну, але як є. Так, і що? Дивимось далі. О, така маленька коробка. Український поштовий телеклуб. Тут, значить, скотч Український поштовий телеклуб. Я навіть не чув про такий. Ну, але це скотч. Може, це просто скотч. Так. Ого, тут щось. Ну, тут щось гарне, українське. Що тут у нас читаємо? Господі. Ох ти Боже, як мені пощастило, до речі. Це, значить, мухоморовий прополіс. Така гарна баночка. От, я так поняв, що це знахарська мазь на мухомор. Екстракт мухомора червоного, терапевтична олія, ведмежий жир, бджолиний Щось там, прополіс, чебрець, екстракт мороза кавказького, бджолиний віск. В общем, якась супермазь закарпатська з мухомором. До речі, мухомори — це досить цікаво і популярно зараз. І мазь я бачив, що продають з мухоморів теж. Ну, вона просто була там настойка. Ну, але ця штука коштує десь 500 гривень. Ну, я думаю, в цьому діапазоні цін від 300 до 500. Тому, блін, ну, тут ще і компанія є, Отвар.ua. Це класно. Це мені сподобалось, тому що це дуже практична, цінна, цікава річ, якою я і зараз, ну, яка мені зараз цікава і потрібна, і мухомори це зараз популярно. І вона коштує свої грошей, десь гривень 300, десь гривень 300-500, ми подивимося, скільки точно. Але, ну, це практично. Класно. Мені сподобалося. Йдемо далі. О, тут. Отака посилка. Тут якась книжка, або буклет, або набір будь-чого. Важка книжка. Що це, блокнот? Так. Ну да, це книжка. Що за книжка? Хоч би якась цікава. Розумний інвестор. Стратегії вартісного інвестування. Бенджамін Грем. Фондовий ринок, схожий на маятник, та українською мовою. Цікаво. По діловому, по бізнесу. Оновлене видання. Ну, не написано, скільки вона коштує. Я думаю, гривень, ну, 200. Так, тут дві посилки. Почнемо по черзі. Ось така невелика посилка з Китаю. І ще одна. Розпакуємо. А в ній ще одна. Ні, ну рекорд ти не поб'єш тут. 7. Хоча. А в ній ще одна. Просто пакетик так. Розпакували. І що це таке? Це олівець. 4 пакети. А це олівець. Ну так, да, це якийсь тут олівець, тут купу всього написано. Я думаю, що він косметичний для підведення брів. Производитель Швайнкунст, що там, сделано в Чехії. Містер. Ну, професіональний карандаш для губ написано. Ну, да, косметичний карандаш для губ. Але на що так пакувати? Один олівець.
Може, він мільйон, звісно, коштує, я погуглю, але навряд чи він коштує більше 200 гривень. Ну, хорошо, 300. Давайте дивитись далі. Так. 72 центи. Китайська посилка. Це щось цікаве. Ну, як цікаве? Це підвіски в формі Лего. Дві частинки Лего на цепочки. І я так розумію, що вони... Ну, хочу подивитися, чи одна цепочка, чи дві. Ну, типу така, типу, любовна. Я думаю, що дві цепочки. Так, це дві цепочки і два Лего. Що суть в тому, що, типу, чоловік, хлопець, дівчина надягає окремо, а потім з'єднує. Ну, такий romantic style. Типу, показати, що ви пара. Замість сердечок. Тут якась підставка. 2 долари 32 центи. Дорога якась підставка. Щось важке металеве. Так, і що це таке? Ну, тут, да, воно фіксується, значить, на щось. І тут щось фіксується. Якась штука для мотоцикла, я так розумію. Може ножка, може дійсно глушник. Ну, просто гугольнем та й подивимось. Щось незвичне для мене поки що. Отака от річ. Клас. Дивимось далі. Так. Ну, вскриємо цю посилку відразу, без затримок. Тут ще одна плойка. Ще одна. І дивимось ще, дивимось ще. Отака. Так, щось тут легеньке. Опа. Ух ти, ще й штучечка є. Ух ти, такого не було раніше. Тут якийсь гель. Навіть не знаю для чого. Так, два скла. Але запаковано воно краще, ніж попереднє. Ну, це не скло, це, певно, захисне скло додаткове. Ну, таке, типу, пластикове якесь, але щоб почистити є, щоб приклеїти. Це запаковане цікавіше. 23 центи. Це ще дешевше, ніж всі попередні.
Тут якийсь моток якоїсь стрічки. Що це за стрічка? Така ізолента. Але вона плотніша, ніж ізолента, і червоного кольору. Такий моток. Це прям копійки. Так, дивимося далі. Ну, отак запакована пляшечка. Думаю, це така ж пляшечка, яка була у нас в минулому випуску, де, ну, для автомобіля. Ну, да. Да. Одне на одне схоже. Але тут, ну, якась інша. Ну, типу, суть та сама, але трошки інший вміст. Отака посилка. Значить, що у нас тут? Закінчився термін зберігання. На зберігання. Довідка припинення почин досвід. Щось, коротше, кудись відправили, і видно, що по Україні. Бо тут ось український трек-номер був. І його не забрали, і воно закінчило срок зберігання, і його, значить, віддали. Що це таке? Щось воно погано пахне. Отаке. Що це таке? Це якісь ручки, не ручки. Може, це якесь закінчення для кабелей. Ну, поки що я не здогадуюсь, що це. Думаю, що воно недороге, там, ну, гривень 150-200, але тим не менше, просто цікаво, куди воно могло використатись би. Дивимося далі. Залишилось вже небагато, зовсім трошки, три посилки. Давайте почнемо з великої. Отака намотка, ви здогадались. Тут явно одяг, це явно якийсь секонд, бо намотано як попало, в що попало. Ну, але тим не менше ми відкриємо і глянемо. Воно навіть не запаковане в інший пакет, просто в цьому пакеті. Зазвичай там ще якийсь пакет. Так, це кофта. Кофта, кофта, кофта. Ну, такий найковський. Бомбер. Так, Nike, вона не нова, розмір емочка. Ну, виглядає отак. Колір червоненький, багравий. Типу, непоганий секонд, отак. Не дуже, не дуже зношений. Ну і емочка. Ну, як є, так є. Хтось комусь відправив, хтось десь не отримав. Дивимось далі. Так, щось тяжке. Щось цікаве написано. Не відповіли написано. Щось тяжке. Ну, таке, тяжче, ніж звичайно. Щось металеве. Угу.
Опа. Прям набори чогось. Замотано в <laughs> якісь папірці з формулами від якогось студента чи професора. Якісь вищу математику вирішував. Ну, давайте розпакуємо одненьку та подивимось, що це таке. Це якісь плати. Смотрите. Що це? Корея, Samsung, 4 гігабайта. Думаю, що це плати оперативної пам'яті. Це якісь штуки, які, може, потрібні колекціонерам або, ну, яким-то зовсім гікам. Але подивимось. Подивимось. Це незвично і цікаво порівняно з іншими. Такі штуки цікавіше отримувати, ніж плойки. Однозначно. Хоча я не знаю їхньої вартості і цінності поки що. Давайте дивитися останню посилку. Я приготував. На кінець я приготував, ну, залишив. На кінець я залишив саму цікаву здоровенну посилку десь із Польщі. Тут не знаю навіщо. Може, щоб не змокла. Так, тут одяг. Тут одяг, але він оцінюється в 20 євро. З України був відправлений 800 гривень. І це, ну, я думаю, що цю ціну, звичайно, заменшили. Ну, тобто, від того, що воно продавалось в магазині. Для чого? Для того, щоб, ну, там, при отриманні платити менше податків. Так, одяг, одяг, одяг. Давайте дивитись, що у нас тут є. Футболка біла. Я думаю, що це навіть не футболка, а така з рукавами. Гольф. Так. Ні, футболка. Просто біла футболка. Що тут у нас? Котон, еластан, ну, все типово. Типу, просто, ну, базова футболка якоїсь української марки, якісно пошита. І футболка зелена, да? Клас. І футболка зелена. Ну, давайте ми все-таки зелену глянемо. Чи є на ній хоч щось? Думаю, що нема. От. Звичайна, ну, стандартна футболка. Це дуже добре, бо хороший розмір. Прикольно, три футболки практичні, нові, цікаві. Це клас. Це мені сподобалося в цій розпаковці. Це найкраща посилка. Дякую, що були зі мною. Слідкуйте за наступним випуском. Побачимось. І підписуйтесь.